Е, алло!
Ти куди зібрався? Тут взагалі-то очередь.
Та я тільки спитать.
Ой, заходь, заходь, Артемчику, сідай. От тобі відповіді з контрольної з математики, з української мови, літератури, семестрова з географії.
О, прикольно, що я взагалі тепер нічого робити не буду?
Ну як це нічого, он глянь на себе, ти будеш прикрашати світ своєю красою.
І правда красивий.
Артемчик, я тебе хочу з деким познайомити, з моєю дочкою геометрією.
Як, як тебе звати?
Геометрія.
Я дуже хочу, щоб ви з нею подружилися. Ну давайте, давайте, біжіть на урок, дітки, біжіть, біжіть скоріше, вже дзвінок, бо біжіть, біжіть, біжіть.
Е, давай за ручку йти. Ми ж тепер пара.
Яка пара?
Ну як яка? Мені мама сказала, що ми з тобою спочатку будемо зустрічатися, а потім поженимося.
Размечталась, губу закатай. Ботанша, спаси мене, притворись моєю дівчиною на пару уроків.
А, геометрія, понятно. Ну ладно, але з тебе двадцять пачок мівіни і паличка ковбаски.
Базару ноль. Прошу, моя мадемуазель.
Ой.
А якщо ти хочеш дізнатися, як будуть розвиватися наші стосунки з ботаншею, обов'язково підпишись і напиши коментар.